Фармадол таблетки від головного болю.
1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку. Хотіли відкласти цю розмову на завтра, але все-таки відкладали, відкладали і вирішили зараз поговорити про прокрастинацію.
Вже не будемо. Так, справді, вчора світ відзначав День боротьби з прокрастинацією. Нам всім це знайомо. Кожен з нас хоча б раз в житті, а іноді і не раз, відкладав якусь справу на завтра, на післязавтра. І так воно все тягнеться, тягнеться, тягнеться. Чому ми прокрастинуємо? Що з цим робити? Давайте розбиратися. Ми запросили для себе для цього поговорити нейродослідницю Наталю Кадю. Наталечка, проходь до нас, будь ласка. Ну,
Доброго ранку.
Привіт,
наче не нова
Доброго ранку.
доброго ранку.
тема, справді, існує вже дуже-дуже багато років розмов про це, але тим не менш, кожен з нас все одно підпадає під цей процес, який називається прокрастинація.
Вічно, вічно. Тож, якщо можна, от розстав нарешті крапки над «і». Це лінь проста чи це перезавантаження?
І не те, і не інше.
А що?
Прокрастинація – це свідоме відкладання роботи над справами, які для вас потрібні, і це відкладання впливає на якість вашого життя.
Свідоме.
Свідомо. Ти розумієш, Єгор, вона буває активна і пасивна дуже швидко.
Угу.
Активна – це коли ти свідомо відкладаєш роботу над важливим завданням і кажеш, я краще ось це, ось це, ось це зроблю.
Угу.
Пасивна – це коли ти і нічого не робиш, і думаєш, як почати, і не починаєш. Давайте краще на прикладі розберемося,
Давай.
Давай,
як це працює.
Давай.
давай, давай.
У нас є зараз три завдання для вас, і ви маєте прийняти рішення швидко, довго не вагаючись, за яке ви візьметеся. У мене є три прохання до вас. Перше, мені дуже важливо вставити батарейку, я не вмію, але бачу, що це легко зробити в годинник, і завести його на 6 ранку мені на завтра.
Угу.
Нель, я попрошу, мені треба намастити чудовим домашнім маслом хліб на сніданок твоїм малим, я сьогодні хочу.
Угу. І оце розібрати, я так розумію, так?
І мені оце, я не розумію, що це, про що це, треба розібрати і зрозуміти, від яких гаджетів оці шнури, за що ви беретеся.
Так, ну я так розумію, що логічно, що ми починаємо найчастіше, мабуть, навіть зі зламаними руками робити те, що легше і швидше.
Ось воно, коли мова йде про прокрастинацію. Єгор почав робити завдання ще до того, як я закінчила його виконання.
Угу.
Чому, Єгор, ти взявся за оцю задачу?
Перше, що я почув, за те і взявся, тому що мені здавалося, що ти далі будеш мені давати інші завдання. І я швидко хотів це почати.
А ти взявся, бо ти розумієш, о, це я точно можу зробити. Я бачу годинник і це, і це.
Ну, логічно, да, логічно.
Нель, ти кожного ранку свої мастиш хліб.
Так.
І ніхто із вас і досі не глянув на оцю купу дротів.
Ну давай так, ми глянули, але ми розуміємо, що цю задачу на неї треба трішки більше часу, і треба її, скоріш за все,
А, слухай, прикольно, це правда.
А ще що?
розподілити на етапи.
А ще ти, Нель, і гадки не маєш, з чого почати і для чого це робити.
Угу.
Наталя сказала, але з чого починати?
Угу.
Як шукати ці дроти? Що таке гаджети? Де їх брати? Як я їх буду приміряти? Все це мозок зробив оцінку моментально і сказав, Нель, там не почати край роботи, ми не знаємо, на хіба що воно треба, а ось тут це твоя сильна сторона роби.
Ти в цьому взагалі не розбираєшся, так?
Тому Давайте визначимо, чому ми прокрастинуємо. Перша історія, ми не знаємо, з чого почати.
Угу.
Завдання для нас настільки велике і складне, що ми навіть не розуміємо, як підступитися, а там, де мозок не відчуває досяжності цілі, він і не буде витрачати енергію.
Угу. Тобто, виявляється, треба правильно ставити цілі. Тоді збережеш себе і колег, наприклад, або родину від прокрастинації, мовно кажучи.
Треба чітко, особливо коли з дітьми, для чого треба робити.
Тоді мозок розуміє, для чого це треба, так?
Угу.
Друге, забезпечте собі розуміння, з чого почати і з чого буде складатися ваша робота.
Так.
До прикладу, розібрати це ти малим своїм можеш сказати, да?
Угу.
Я уявляю, скільки дротів вдома. Да?
Угу.
З чого почати? Візьміть, відділіть дроти з розеткою від дротів, які там вмикаються з роз'ємом.
Просто з роз'ємом, звичайно.
Да? Це буде перше завдання. Їхньому мозку зрозуміло, ось що ми можемо робити, тому що очевидно, що це легко виконати.
Угу.
Далі обов'язково вигадайте собі винагороду. Що станеться, коли я це зроблю? Тоді мозок буде відчувати той дофамін, нейромедіатор, який дає нам відчуття бажання діяти. І він буде знати, ага, це ми з'їмо, тут ми прокинемось, і в нас точно вийде, да? А тут що буде? І тоді з малими ти коли домовляєшся, ти кажеш, ми розкладемо все, у кожного буде свій дріт для зарядки, бо це найбільша проблема, да?
Угу.
І ми будемо тоді розуміти, де що лежить, і ви мені дуже сильно допоможете, бо я як мама там не дуже розбираюся, не дуже розумію. Що станеться, коли ми реалізуємо цю задачу? І от коли ми починаємо з цієї історії, ми розуміємо, що робити, як, з чого починати і що буде в кінці. Мозку все зрозуміло, а найбільше мозок прокрастинує через те, що в нього немає визначеності, що робити, як або для чого.
Угу.
Наташа, але давай справедливості заради, не всі задачі можна розкласти по полицях, тому що є задачі, ну, де треба от самому якось розкласти, та? Або ти не знаєш, як це
Угу. Угу.
Або є задачі, які
поставити.
Угу.
виникають тут і зараз, тобто в тебе
Наприклад.
Угу.
є чіткий план, і тут оп, і щось в цей план
Угу. Угу.
І що робити?
Угу.
вклинюється.
І що робити?
Дивись, Ігор, від чого ми ніколи не будемо прокрастинувати? Дві речі. Коли вам треба у вбиральню, ви не будете відкладати це на потім, бо вам потрібно.
Це класний приклад, так.
І коли перед вами тістечко, і ти ще не снідав, а воно класне і масло пахне, ти не будеш сидіти над тарілкою і прокрастинувати. Чому? Бо є відчуття, ось воно тут і зараз, і є потреба. Тому нам чітко треба навчитися розуміти і вибирати речі і плани, які нам справді потрібні.
Угу.
Не інші роблять, не модно або щось іще. Коли мозок розуміє, що це моя потреба вивчити іноземно, бо я багато читаю матеріалу, вивчаю іноземною, і це моя потреба, я без нього не можу реалізовувати свою щоденну роботу, то я не буду відкладати ці
Угу.
Окей, потреба, але я прокрастиную.
речі.
От так буває, от так все. Все це погано?
І тоді ми можемо, це ніяк. Це тоді, коли ти розумієш, що те, що ти прокрастинуєш, шкодить твоєму життю, Ти не можеш працювати.
Це ніяк. Угу. Шкодить, так, ну шкодить, ну окей, а я живу без цього і живу далі.
Тоді визнати, що це про відповідальність. Наскільки ти відповідальний за те, що стається в твоєму житті.
Ага.
І це теж хороша історія, тому що кожного разу те, що ми робимо, ми приймаємо рішення про щось.
Угу.
Ага.
І приймати рішення про те, щоб нічого не робити, це теж рішення.
Ага.
Тоді повертай собі відповідальність, що ти або твої близькі і рідні, ви приймаєте рішення нічого з проблемою не робити.
Визнавати це. Угу.
Але коли ви навіть починаєте проговорювати це, я приймаю рішення нічого з цим не робити, тоді тобі стає ніяково, і ти думаєш, я хочу почати.
Скажи мені, наостанок, ця схема працює з дітьми? Тому що зараз почалась школа, і я бачу перший тиждень ще дуже важкий. Вони нічого не хочуть робити.
З дітьми буде працювати лише три історії. Перше – режим. Особливо, коли зараз, після такого довгого періоду, починається школа, створи режим, в якому будуть чітко визначені часові межі, коли вони над чимось працюють.
Угу. Угу.
Це їм допоможе.
А всі інші мотивуючі фактори, які ти переназвала?
Підсилюй їх, стимулюй їх, дякуй, каже, вау, супер, ми робили.
І розуміння, для чого нам це потрібно, правильно?
Да, мотивація.
Наташ, Нель, чого точно ми не будемо прокрастинувати і відкладати на завтра? Це реклама, на жаль. Після короткої паузи повертаємося, сніданок триває. От так розклали. Не добре, не погано. Живемо з цим і працюємо з цим. Спасибі, Наталя Кадя.
Нейродослідниця Наталя Кадя.
Дякую дуже.
Дякую.
Дякуємо тобі.
Повертайтесь.